Всім привіт! Мене звати Катя, і в цьому відео ми будемо обирати, що я буду читати цього листопада. В цьому відео я обрала собі, але сподіваюся, в наступних ви будете мені допомагати. Що ж, не будемо тягнути, перед початком відео підпишіться на цей канал, поставте лайк і давайте починати. Отже, перша книга – це 9 листопада, ну, тому що листопад. Цю книгу мені подарував друг ще на минулий день народження, але потім я дізналася один спойлер і постійно її відкладала, але я хочу зняти на неї відгук, тому що, знову ж таки, дуже різні відгуки у людей на неї, тому я хочу прочитати, щоб сподобається мені чи ні. Отже, ця книга про двох головних героїв, які зустрічаються кожного року 9 листопада. Кохання, таємниці і щось таке. Пишіть в коментарях, чи сподобалася вам ця книжка, тому що відгуки неоднозначні. Отже, йдемо далі. Це книга української авторки нова «Доторкнутися до небес». Я вже почала, але я прочитала тільки пролог. Пролог чи перша глава, якось так. Ну, тут просто назва тільки глав. Вона досить маленька, тому я думаю, що в мене вийде її прочитати, тому що мені цікаво, я багато про неї не знаю, тільки знаю, що там щось пов'язане з ангелами і що кінцівка має бути цікавою, тому побачимо. Далі. Останній страх. Мертві не говорять. Це трилер. Я хотіла зняти відгук на цю книгу на Геловін, але я її не прочитала, я почала, знову ж таки, я прочитала тільки пролог, і щось мені стало важко якось читати. От, це книжка, в якій сім'ю головного героя всіх знаходять мертвими, і, я так розумію, він з кимось з ФБР буде досліджувати, так сказати, що ж сталося насправді, і як це пов'язано з його братом, чи щось там брат зробив. Якось так. Дуже цікаво, тому я сподіваюся, мені все-таки ж сподобається, і я зніму на цю книгу відгук. Далі. Вавилон. Я про неї нічого не знаю, крім того, що всі цю книгу додають в прочитати восени.
Тут пишеться, що це історичне епічне фентезі про студентські революції, колоніальний спротив та використання мови перекладу як інструментів домінування імперії. Я навіть не знаю, чи є тут любовна лінія, але побачимо. Думаю прочитати, знову ж таки, тому що всі додають її прочитати осінь. Я не впевнена, що я прочитаю всі ці книги, це просто я додаю ті, які я хотіла прочитати саме в листопаді, але я також знаходжу багато, багато книжок на Букнет, плюс я можу якісь замовити, тому, а іноді я можу просто прочитати тільки одну книгу. Минулого місяця я прочитала 3 в книжковому варіанті і 2 в електронному. Сподіваюся, листопад буде трошки більш продуктивний, хоча 5 книжок це немало, але хотілося б трошки більше, тому що книжок виходить цікавих багато, а читати немає коли. Отже, наступна «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Я не знаю, чи я прочитаю її, але б хотілося, тому що вона начебто всім подобається. Мені цікаво. Тут про жінку знаменитість, я так розумію, її 7 чоловіків, кохання, плітки. Я думаю, щось в такому духі. Мені цікаво, але, знову ж таки, не знаю, чи прочитаю в листопаді, але залишаємо її в цьому списку. Далі, передостання книга – це перша книга з трилогії «Народ повітря». Я додала тільки першу, тому що я не думаю, що прочитаю всю трилогію, хоча якщо мені сподобається, то можливо, але мені цікаво, тут від ненависті до кохання, досить специфічне, як на мене, тому що, я так розумію, тут більше хлопець все-таки булив головну героїню, і я не знаю, які в мене будуть відчуття при прочитанні, тому що, хоч і люблю від ненависті до кохання, але коли це булінг, то, ну, це не дуже прикольно. Але тут сильна головна героїня, тому, я думаю, мені сподобається. І остання в цьому списку це «Анатомія. Історія кохання». Я теж не знаю, чи буду її читати, тому що це перша книга з дилогії. Але по відгукам в TikTok це щось дуже цікаве. Все, що я знаю, це те, що тут головна героїня хоче стати, я так розумію, хірургом.
І головний герой їй цьому буде допомагати. Я не думаю, що це можна говорити <laughs> на YouTube, тому я все ж таки не буду, але по розповідям досить цікаво. Чому я не знаю, чи буду читати, тому що це дилогія, і, можливо, я дочекаюся, доки вийде друга частина, хоча б в передпродаж, але знаю, до того ж обкладинка дуже красива, тому я не знаю, вона залишається тут, але я не впевнена. Ось такий списочок виходить у нас з... Боже, скільки тут книг? 3, 4, 5, 6, 7 книг. Побачимо, чи вийде в мене їх прочитати. І зустрінемося в кінці місяця, щоб це дізнатися. Пишіть в коментарі, які у вас плани на листопад, чи які книги ви хочете прочитати. І до нових відео!